Навіть не бізнес-підхід. Це трошки схоже на маніпуляцію. Ми помремо, якщо ви не дасте грошей. Так не може бути.
Ну, це дійсно, це виглядає як шантаж. А для американців такий шантаж недоречний, тому що це все ж таки нація, яка культивує успіх, культивує перемогу, там не люблять лузерів. Сьогодні ми там їх, їм кидаємо звинувачення, що вони мало нам допомагають, а хто ж їх звинувачував, що вони тут розкручують цю істерію і параною, насправді до, до останнього намагаючись там заглядати в очі Путіну певною мірою. Я думаю, що це єдиний цей телемарафет так впливає на свідомість. І ганебно, що гроші платників податків сьогодні використовуються на те, щоб утримати рейтинг зеленої команди, і ми витрачаємо значну частину нашого бюджету на те, щоб фінансувати канали, які належать найбільш одіозним олігархам.
Дивіться, тим не менш, українці оптимісти. І це дуже надихає, насправді. вісімдесят три відсотки українців вірять в перемогу у війні. тридцять чотири з половиною відсотки з них вважають, з цих вісімдесяти трьох, які вірять в перемогу, що настане через один або, або два роки. Це дослідження проводив соціологічне опитування Центр Разумкова. От нещодавно воно проводилось там в березні місяці, з двадцять першого по двадцять сьоме березня. Це мене надихає насправді. Ми не, не втрачаємо почуття, е, і ми розуміємо, що ми обов'язково маємо перемогти. Але якщо говорити про м, довіру до інституцій в Україні, найчастіше висловлюють довіру до Збройних сил України. Це беззаперечно. дев'яносто шість відсотків громадян. М, Добровольчим батальйонам вісімдесят шість відсотків, іншим інституціям, а, ну, Де Ес Ен Ес вісімдесят п'ять відсотків, Національна гвардія вісімдесят відсотків, Державна прикордонна служба сімдесят шість відсотків, Міністерство оборони шістдесят сім з половиною, вже пішов в спад, Ес Бе У шістдесят сім відсотків, громадські організації шістдесят один відсоток, церква шістдесят відсотків, президент України п'ятдесят дев'ять відсотків. Нижче, ніж церква. Ну, далі йдуть там Національна поліція, Національний банк України. До ЗМІ довіра і недовіра висловлюються приблизно однако-, однаковою мірою. Зокрема, про довіру говорять сорок шість відсотків українців, про недовіру сорок п'ять відсотків українців. До ЗМІ. Е, ну, правда, не уточнюється, е, до яких ЗМІ довіра, недовіра. Е, недовіра державному апарату не довіряють сімдесят шість відсотків, політичним партіям сімдесят шість відсотків, Верховній Раді сімдесят чотири відсотки, судам сімдесят відсотків, уряду України шістдесят п'ять з половиною відсотків, е, прокуратурі шістдесят два відсотки, Нацагентство НАЗК п'ятдесят сім відсотків, САП п'ятдесят шість відсотків, НАБУ п'ятдесят п'ять відсотків, комерційним банкам п'ятдесят один відсоток. Ось такі е, рівні недовіри е, українців до інституцій? Ну, я так розумію, найбільше це державний апарат. Що таке державний апарат?
Ну, в першу чергу, сьогодні сприймається Верховна Рада, хоча не відбувається, у нас все ж таки,
А на що впливає Верховна Рада сьогодні? От.
згідно Конституції, ми ж все ж таки парламентсько-президентська республіка, але ми, ну, як відомо, перетворилися давно вже на офісну президентську республіку. Але в сьогоднішній, знову ж таки, Верховній Раді монобільшість, тому не зрозуміла оця прірва, ну не прірва, а різниця між рівнем довіри до Верховної Ради і до президента. Це ж він особисто формував свій цей список, він, як сам визнавав, з кожним в нього була депутатом співбесіда, тобто він його сформував. <laughs> І до, до цього е, сьогодні українського законодавчого органу е, ну, традиційно низька довіра, а до самого президента вона ще лишається досить високою. Тобто де тут, <laughs> як це, як це пояснити цей феномен? Ну, певним, певною мірою, я думаю, що це єдиний цей телемарафет так впливає на свідомість. І ганебно, що гроші платників податків сьогодні використовуються на те, щоб утримати рейтинг цієї політичної сили, да, зеленої команди, і ми витрачаємо значну частину нашого бюджету на те, щоб фінансувати канали, які належать найбільш одіозним олігархам, яких розшукує е, <laughs> наш головний спонсор Сполучені Штати, Ф Б Р, е, вже скільки там, десять років майже намагається е, екстрадиції Фірташа, е, і екстрадиції не десять, а вісім років йдуть розслідування в п'яти американських штатах по тому, що називається найбільша оборудка по відмиванню грошей за всю історію світової банківської системи. Нагадаю, що
Так само цікаве, пане Дмитре, що їм ще й бронь дають цим співробітникам цих телеканалів.
ну так, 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 вони, вони забезпечені не тільки грошима, але й броню сьогодні їм так, з барського плеча дають, а канали належать найбільш розшукуваним злочинцям <laughs> американською Фемідою. Тобто, де, як це можна пояснити, яка може бути після цього довіра до українських очільників сьогодні в Сполучених Штатах? Я вже розповідав там в своїй програмі «Саундчек» про таке викривальне інтерв'ю, викривальне свідчення, яке дав колишній агент тут цього Джуліані та Трампа, такий Лев Парнас. Він був запрошений на свідчення в американському Сенаті, де розповів, як він, виконуючи доручення Трампа і Джуліані, тут викручував руки, ну, не самому Зеленському, а всього найближчому йому оточенню для того, щоб не порушити кримінальні справи проти тодішнього кандидата в президенти ще Байдена. Але тоді, ну, так сталося, що він не спромігся досягти своєї мети. Більше того, він після цього навіть був засуджений в американських судах, відбув там три роки цього терміну свого е, ув'язнення. Але після того, як він звільнився, він розповів про правду, про те, дійсно, як шантажували Зеленського, шантажували е, Єрмака, Авакова, Арахамію і вимагали в них порушити кримінальні справи. І кримінальні справи, зрештою, не були порушені на нього до кінця, там, до, до грудня двадцятого року відмовлялися від того, щоб йти там на поступки, шантажувати. Вірні, вони продовжували шантажувати, але з ними припинили будь-яку співпрацю тоді українські очільники. Але пройшло, минуло буквально чотири місяці, і в травні двадцять першого року Зеленський дає своє, ну, таке сумне, звісне інтерв'ю, ну, вірніше, ну, прес-конференція була в присутності там журналістів одіозних, знову ж таки, цих телеканалів, навіть там Шарія з Гордоном там запросили тоді на цю прес-конференцію, де він сказав, що я вчора дав доручення генеральному прокурору порушити кримінальну справу по цих плівках Деркача. І, як стало потім відомо, про що розповів цей Дубінський, що, виявляється, ці плівки, які були там, як стверджують, змонтовані, перемонтовані, але оригінал плівок <clears throat> Деркач, агент, який визнаний агентом сьогодні російських спецслужб, отримав саме з Офісу президента. І після того, як ці відбулися ці прес-конференції, до яких долучили за проханням Офісу президента самого цього Дубінського, після цих викривальних, начебто там викривальних прес-конференцій була дана, доручення було дане Зеленським порушити кримінальні справи проти там Байдена і Порошенка, і дві з цих кримінальних, чотирьох кримінальних справ були порушені вже після інаугурації президента Байдена. Тобто двадцять першого січня ще там дві кримінальні справи. Тобто якісь були зобов'язання, і постає питання, перед ким же були тоді зобов'язання, якщо Трампу не вдалося переламати тоді через коліно е, оточення Зеленського, то хто ж потім, які ж чинники були задіяні, що е, двадцятого травня двадцять першого року була така е, ну, резонансна заява, що це тільки перший дзвіночок. Ми будемо далі розслідувати цю, ці ганебні ці, е, справи, ці ганебні плівки. А головне, що для Деркачу, для того, щоб його задовольнити його вимоги, йому на відкуп віддали всю атомну енергетику України. Він розставив всіх своїх людей на ключові посади, і через це і деякі ці наші атомні електростанції, як Чорнобильська чи Запорізька, легко опинилися в руках ворога. І досі ніяких, <laughs> як відомо, кримінальних справ по цьому питанню так і не порушено. І більше того, знову ж таки, ніхто ж так і не визнав своєї страшної помилки. Да, як ми потім очікували від Байдена щирої такої симпатії до України, якщо ми проти нього і проти його єдиного сина порушували тут в Україні кримінальні справи. Причому не, знову ж таки, не через тиск його опонента тоді Байдена, ну, вірніше Трампа, а через тиск проросійських сил тут в Україні. Тобто, де, де йде той все ж таки аргумент, хто яким був цей такий потужний аргумент, який змусив цю зелену команду змінити свою позицію і вже напередодні буквально президентських виборів американських порушити дві кримінальні справи, а дві аж після інаугурації. Ну, тобто, це взагалі безпрецедентний такий випадок в світовій політиці. Тільки до цього, тільки там божевільні якісь диктатори Саддам Хусейн чи Каддафі перед своїм там, перед своїми стратами порушували кримінальні справи проти американських президентів. А ми <laughs> долучилися до такої цікавої компанії. І, і знов ж таки, ніхто ж жодним чином не, не визнав своїх помилок, коли звинувачували саме американців. Сьогодні ми там їх, їм кидаємо звинувачення, що вони мало нам допомагають, а хто ж їх звинувачував, що вони тут розкручують цю істерію і параною, насправді до, до останнього намагаючись там заглядати в очі Путіну, і навіть вже після початку повномасштабної російської агресії продовжували там виділяти суми на дороги, а не на будівництво оборонних споруд, які нам сьогодні критично необхідні. Ну і про це свого часу писав півроку тому ще Залужний, що нам треба переходити до оперативної оборони, розуміючи сьогодні, ну, неспівмірні наші, на жаль, можливості по особовому складу і по техніці з росіянами, що треба, ну, знаходити альтернативні якісь так звані асиметричні варіанти протидії російській агресії, як та високоточна зброя, те, що сьогодні нам там вдається вдарити по російським ен пе зе. Ну і сьогодні не зовсім зрозуміла все ж таки позиція американського керівництва. Вони кажуть, що це не, що вони не заохочують, да, we don't encourage, не заохочуємо до цих ударів, що це можна призвести до...
Ну, а, а, але і не забороняють.
Так, не забороняють і кажуть, але незрозуміла логіка, що це може призвести до падіння цін на світовому ринку нафти.
Ну, такого немає. Знаєте,
Навпаки, якщо росіянам не, росіян немає сьогодні можливості переробити нафту в нафтопродукти, в бензин та дизель, то, відповідно, більша кількість сирої нафти буде виплескуватись на світовий ринок. Це, навпаки, мало призвести до здешевшення.
ну і це плюс буде працювати російська економіка. Вони будуть заправляти свої танки, свої е, е, вантажівки, щоб перевозити вантажі якісь, е, автомобільний транспорт буде працювати в Росії. Ні, треба, щоб все зупинилося в Російській Федерації, щоб вони від, відчули, що це таке кілометрові черги на заправках. Це для цивільних, щоб вони це відчули на своїй шкірі. Так як це було в Україні свого часу, двадцять другий рік, давайте згадаємо, що відбувалося. Коли ти десять літрів бензину ти не можеш на заправці взяти і стоїш дві з половиною години, а то й три в черзі величезні кілометрові. Розумієте, виходить так, що ми дуже залежні сьогодні від західної допомоги. Ми це всі прекрасно самі розуміємо. Але я пам'ятаю двадцять четверте лютого двадцять другого року, коли нам не виділялися гроші, нам не виділялася зброя, країни, західні країни взагалі, я так розумію, могли попрощатися з Україною як з державою.
Прощалися з нашими міністрами, прощалися з нашими послами, консулами вже. Ну, це відома інформація. Наше керівництво розповідало, що та нічого такого страшного не буде відбуватися. Почекайте, вас ніхто не, не буде чіпати, навіть уже коли російські військові з'явилися тут на території, та не виходьте на вулиці, вас не, не будуть чіпати, це, це провокація.
Тільки по інфраструктурним об'єктам б'є Росія, да, ви лишайтеся в своїх домівках.
Так, так ось після цього, дивіться, ну от нещодавно виходить оце інтерв'ю Володимира Зеленського і інтерв'ю виданню «Політіко». А видання «Політіко», я хочу зазначити, останнім часом пише дуже такі критично різкі статті стосовно взагалі ситуації в Україні, спроможності України протистояти ворогу. Мені багато чого не подобається із цих статей. Я не хочу не те, що це чути. Я заперечую це, в мене внутрішнє заперечення, не може бути такого. Не здамося ми. Так само, як ми не здалися, не здалися двадцять четвертого лютого. Не було ні зброї, нічого, ми змогли консолідуватися, протистояти ворогу, наші Збройні сили, наш головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, про якого всі вже забули, до речі, де він? Де його призначення? Де той агреман, яким розповідали, що де, де це все? Немає. Поки що невідомо, чим він займається. Розумієте? А як так може бути? Чому бойового генерала і не одного бойового генерала відправили кудись у відставку? Чим вони займаються? Чому ми використовуємо цей ресурс невідомо куди? Це одне із питань. Володимир Зеленський каже, нам потрібна допомога і зброя від Сполучених Штатів, інакше ми що, не вистоїмо? Я не хочу це чути, насправді. Я не хочу це усвідомлювати. Такого не може бути. А як вистояли двадцять четвертого лютого, в двадцять другому році, в двадцять третьому році? Ну, так само і це. Якось щось, щось, щось має, ну, є Європа, є інші країни, є внутрішній ресурс. Я розумію, що він апелює, можливо, до республіканців, але, ну, мені здається, така апеляція в такому стилі для американців вона не проходить. Ну, якась вона, ну, не, скажімо, це навіть не бізнес-підхід. Це трошки схоже на маніпуляцію. Ми помремо, якщо ви не дасте грошей. Так не може бути.
Ну, це дійсно, це виглядає як шантаж. А для американців такий шантаж недоречний, тому що це все ж таки нація, яка культивує успіх, культивує перемогу, там не люблять лузерів. І абсолютно непослідовність в, в своїх діях. З одного боку, ми кажемо, свого часу казали, да НАТО, закрий нам небо, НАТО, допомагай нам, а з іншого боку, він каже, що проти того, щоб французькі підрозділи опинилися на території України. Що нехай вони лишаються в Франції, ми самі ми самі можемо себе, себе захистити. З одного боку, він каже, що треба нам допомагати, а з іншого він триста днів не підписував е, закон про мобілізацію, ну, вірніше, про під, не закон, а оцю закон про зниження, зниження, зниження призовного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років.
Зниження віку призовного, так.
Тобто цей закон був затверджений ще в травні минулого року, і за згідно там Конституції він впродовж п'ятнадцяти днів мав бути підписаний президентом. Якщо президент його не підписує або не вітує, тоді сам Стефанчук мав його ввести в дію. Тобто, ну, вони разом з Стефанчуком підвели себе під ще одну там статтю Кримінального кодексу за такі свої безвідповідальні недолугі дії. Але пред'являти претензії своїм партнерам, спонсорам і не визнаючи власних прорахунків і помилок, ну як е, <laughs> досі е, жодним словом не вибачився за то, за ті півроку абсолютного нехтування попередженнями американців та всієї там світової преси, коли казав, що ні, ви нас залякуєте тут, ви нам відволікаєте нам, від, відлякуєте нам інвесторів, якщо ми будемо витрачати гроші на оборону, ми не зможемо будувати дороги. Ну, тобто настільки жахливими, жахливими виявилися наслідки такої безвідповідальної позиції, але жодним чином ніхто не визнав своїх помилок і не, не вибачився перед тими десятками, якщо не сотнями тисяч жертв, перед мільйонами українців, які опинилися на окупованій території. Тобто ми там любить Зеленський там згадувати <clears throat> Мінські угоди. При, при Мінських угодах він стрибав козликом там через фонтани в Маріуполі, відпочивав на, на морі, жарив шашлики, смажив шашлики з журналістами. А в той самий час, навіть до його інаугурації, до його там приходу на ем, посаду президента, у нас економіка росла що, що впродовж шістнадцяти кварталів безпрецедентно за історію України. А нам казали, що хуже вже не буде. Ну, <laughs> тобто, як можна було так безвідповідально кидатися такими висловами «хуже не буде»? Я завжди <laughs> наводжу приклад своїх там однокашників, військових перекладачів, які свого часу там поверталися з відряджень там з якогось там Сомалі чи Ємену, <laughs> і казали, якщо хтось думає, що хуже не буде, подивіться документальні кадри, що відбувається в страшних цих умовах громадянської війни в Ємені чи в Сомалі. Як ви можете казати, що хуже вже не, хуже, хуже не буде? Як можна безвідповідально кидатися такими висловами? Ну і <clears throat> дійсно, я буквально вчора там наводив е, приклади е, ситуації з українськими, е, якраз там українським середнім класом, який зміцнював свої е, позиції за роки президентства п'ятого президента Порошенка, що в нас з там з чотирнадцятого по не, не, хоча в нас вже тоді було там сім відсотків території нашої окупованої, але ми відвоювали дві третини нашого там Донбасу в Луганській і Донецькій областях. А головне, що люди, на жаль, не відчували, не відчували дихання цієї війни, спокійно собі відпочивали на курортах. Тобто тепер виявляється, що комусь, хто кричав, що ми хоч поржом, йому сьогодні краще сидіти в бомбосховищах, ніж було за часів Порошенка відпочивати на пляжі в Туреччині чи в Єгипті. У нас за статистикою, у нас з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік, у нас щороку в, в двадцять, на двадцять відсотків зростав туро, ту, ну, тур, обіг, іноді кількість рейсів, які відлікали, відлітали з українських аеропортів, не, там, не тільки з Києва, з Дніпра, з Харкова, з Одеси, з інших міст, з Херсона того ж, в, в нас сягала сто двадцять літаків на день. Люди <laughs> відлітали відпочивати не тільки в Туреччину, Єгипет, а й там в Чорногорію, в Хорватію, в, в Іспанію, в Італію. То в нас то тільки по цьому одному фактору можна було визначити, як зростали здобутки українського середнього класу. А сьогодні в нас середній клас взагалі фактично нищиться. В нас, за даними, ну, в тих самих там автомобільних ділерів, нас сьогодні купують або найдешевші в Україні моделі, або найдорожчі. Кількість, кількість дорогих автомобілів, там бі ем ве, Mercedes за останні два роки збільшилась там по деяких позиціях в два рази. Тобто у нас якась невеличка, невеличкий прошарок наближених до цієї зеленої команди збагачується, а решта населення, ну фактично вісімдесят-дев'яносто відсотків населення, ті, хто лишається сьогодні в Україні, не можуть задовольнити свої нагальні потреби. Ну, таке ось розчарування, тобто куди ми рухаємося? В бік російської цієї недофедерації, де я свого часу, ну там в мене виходили мої свого часу там радіопрограми в десяти країнах, зокрема і там в ста шістдесяти містах Росії. Я багато е, разів вжахався у цій прірві величезній, да, яка між тим, як живе е, там, Садове кольцо в Москві, умовно, там Барвіха і Рубльовка, і як живе дев'яносто відсотків російської провінції. Ну, ми зараз бачимо там кадри цих жахливих цих е, умов, в яких живе російська провінція. Я це бачив на власні очі. Так, так тепер в нас таке відбувається, таке саме розчарування за часів цієї естрадно-циркового всього шапітолію. Ну, боляче просто це спостерігати і розуміти, що, ну, ми, на жаль, не достукали свого часу до там сумління наших співвітчизників. Я бігав тут, зриваючи голос напередодні навіть не стільки президентської кампанії, як і парламентської, нагадував, що, що до чого може призвести ця монобільшість, коли абсолютно некваліфікованих, недосвідчених там вчорашніх весільних фотографів чи манікюрниць залучають до цього зеленого шапітолію, і вони сьогодні абсолютно виявилися безвідповідальними і недієвими. Нас вони давно вже взагалі зреклися своїх обов'язків депутатських. І сьогодні в найкритичніший, найстрашніший період нашої історії ми маємо найбільш некваліфікований український парламент. Ну і що, що можна від них далі очікувати, важко сьогодні сказати.